Зазвичай є помилки. Ти давно працюєш в цій сфері і знаєш препарати, і знаєш, які основні помилки у агрономів бувають при застосуванні інсектицидів. До речі, як вони працюють, ці препарати, які ти назвав, з іншими в бакових сумішах?
А, дуже розповсюджене питання, чи можна мішати інсектициди з фунгіцидами і який є порядок змішування.
Ну, ми ж вже назвали, от, от ці конкретні препарати, от по них.
Так. А, справа в тому, що в цей період іде обробка садів препаратом фунгіцидним альєт. Особливо це стосується груші, тому що альєт це дуже потужна речовина проти бактеріального опіку, проти ервінії. Ервінія є і на яблуні теж. Ну і на груші це, мабуть, найрозповсюдженіша проблема. І препарат альєт, він дає дуже кислий розчин. П Х близько трійочки.
Ого.
Значить, а така, на препарати, в принципі, впливає і дуже кислий, і лужний розчин. Тобто, якщо лужність не має перевищувати там сім з половиною, не більше. Якщо вісім, то препарат там вже житиме там лічені хвилини, будь-який.
Звичайно.
Так, то е, якщо в бік кислоти ми дивимося, то п'ять і п'ять, п'ять і вісім, шість – це ідеальний розчин, а ось три – це вже закислий. І зазвичай альєт краще використовувати окремо, але коли вже ну, немає можливості, ну, або ви по прогнозу у вас дощик, ви не встигаєте, а вам треба працювати, працювати кількома продуктами, то треба дотримуватись певних правил. А якщо ми альєт відкладемо в бік і дивимось просто на правила змішування, то там все дуже просто. Першим додається а, в робочий розчин, ну, на третину наповнюємо бак, додаємо спочатку порошок, потім гранули. Ну, не обов'язково, що у вас і порошок, і гранули є в даному випадку, але просто по порядку. Далі у нас ідуть концентрати суспензії, далі у нас ідуть водні розчини, концентрати емульсії останні. А потім вже йдуть мікродобрива, піногасники і така всі ті на додаток.
Ага.
Так, а у нас альєт – це е, препарат у вигляді порошка. Але а, якщо ви хочете все ж таки альєт робити в суміші, то вам не треба з нього починати. Хоча зазвичай ми робимо з порошка початок. Ні. Ми спочатку а, в робочий розчин додаємо будь-який концентрат суспензії, якщо він у вас передбачений.